Фахівці державного підприємства «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» проводять випробування ультразвукових побутових лічильників газу за стандартом ДСТУ ІН 14236, в тому числі на електромагнітну сумісність. Ультразвуковий побутовий лічильник повинен бути стійким до електромагнітних збурень. Випробування ультразвукових побутових лічильників на стійкість до магнітного поля частоти мережі проводять на випробувальній установці, яка складається з регульованого генератора струму, з'єднання та індукційної котушки, яка згідно стандарту повинна бути метр на метр. Щоб заміряти струм, що протікає через індукційну котушку, використовуються струмовимірювальні кліщі та додатково контролюється напруженість магнітного поля частоти мережі мілітесламетром. За методом стандарту ІН 610000/4/8 встановлюється напруженість магнітного поля 10 А на метр за третім рівнем та проводиться випробування лічильника протягом 15 хвилин згідно вимог стандартів.